Це вже третя частина треш-огляду на книгу «Мітостороння стресостійкість». Якщо ви не бачили попередні дві частини, то заходьте до мене на канал. І не відходячи далеко від теми молочки, поговоримо про революційне дослідження, яке проводилося на жінках. А, було дві групи. Одні жінки пили протягом чотирьох тижнів йогурт натуральний, інші не пили. І після дослідження провели тестування і знайшли, що жінки, які пили йогурти, в їх мозок реагував на стрес не так, як жінки, які не пили йогурт. Але в чому була конкретно різниця цієї реакції на стрес, як ми це можемо використати в нашому житті, авторка вирішила нам не розказувати. Порада номер одинадцять. Якщо ви пацюк з діабетом, то обов'язково їжте сардини, бо якесь дуже класне дослідження показало, що білок, який міститься в сардинах, дозволяє боротися з інсулінорезистентністю у пацюків. Ну, дякую, звісно, за інформацію. Можливо, якщо в наступному житті я перероджусь пацюком з діабетом, я це обов'язково використаю. Ще одна порада – не сидіть шістнадцять годин поспіль, тому що це збільшує ризик розвитку інсулінорезистентності. Ну, окей, дякую, але це, знаєте, це типу як не вибігайте на дорогу перед машинами або не пригайте з криші. Ну, це, ну, це ж бред. Так, і увага, порада для тих, хто втрачає мотивацію на робочому місці. А, якщо ви відчуваєте, що у вас немає мотивації щось робити, хочеться залізти в TikTok і просто його нескінченно скролити, то слухайте синкоповані барабанні ритми. Підійдуть японські барабани тайко, африканський барабан джембе і на крайняк підійде індійська табла. І коли я вирішила, що авторка вже не може мене нічим здивувати, їй вдалося. Буквально в останньому абзаці вона просто видала таку цікаву ідею. Забудьте, будь ласка, все, що вам казали ваші психотерапевти про те, щоб полюбити себе, прийняти себе такими, якими ви є. Насправді, якщо ви не подобаєтесь собі, то просто змініться. Тож, як би це все, я не знаю, не було смішно, кумедно і абсурдно, насправді це дуже сумно, що людина дійсно надрукувала цілу книжку про це. Ця книжка, по факту, просто книжка про геноцид пацюків, яких постійно катують в цих лабораторіях, хірачать їх током, просто щоб знайти якийсь ультрапрактичний спосіб, щоб боротися зі стресом. Я сподіваюся, що це відео дозволить вам не витратити час на цю книжку, бо вона зараз дуже активно всюди продається, її намагаються, напевно, розпродати вже за дуже маленькими цінами, бо вона, ну вибачте, нікому не всралась.